А що може Трамп такого, я розумію, можливо, питання філософське, поки що Трамп такого запропонувати Путіну, щоб він все ж таки відійшов від Китаю? Чи нема такої пропозиції?
Зняття санкцій. Ні, я думаю, там дуже чіткі речі є. Тобто це зняття санкцій великою якоюсь мірою, це визнання статусу кво в Україні, що Америка визнає територію окупованими, але Росію занадто сильно не карає за це. Тобто, і навряд це буде, що Америка визнає Конституцію Російської Федерації.
Угу.
Ні, це маловірогідно в цьому сенсі. От, це доступ, надання доступу до ринків якихось та теж енергетичне розблокування Росії. Ну, тобто можливість Росії заробляти кошти, що Америка дасть Росії якісь кошти. Але, ну, тут теж питання, що Сі Цзіньпін ніколи не дозволить, щоб Америка з'явилася в російській Арктиці. Тому що російська Арктика – це китайська Арктика. Буквально сьогодні я читав інтерв'ю губернатора Якутії, який сказав, що вже китайці заходять з новими портами туди, будуть будувати нові брами до Китаю арктичні. І це тільки Якутія, а у нас повністю кожна суб'єкт Федерації РФ, який є по цій лінії арктичній, він весь веде окремі переговори з Комуністичною партією Китаю. І усюди будуються китайські порти і мережі.
Ми буквально з вами про це говорили, пане Артуре, передачу чи дві назад, про контроль за Далеким Сходом. Я хотів би повернутися до цієї розмови, тому що буквально, ну, от днями вчора, позавчора, Детелера публікує цікаву статистику. Ну, назва доволі промовиста. Китай витіснив Росію з її заднього двору, Центральної Азії. Тут не за Далекий Схід іде. Але я думаю, що з Далеким Сходом схожа десь історія, тому що вже арктичний шлях Китаю відкрився. Ми про це з вами починали говорити ще до запису. У 2024 році товарообіг Китаю з Казахстаном, Узбекистаном, Таджикистаном, Киргизстаном перевищив 94,8 мільярда доларів. Це вдвічі більше, ніж у Росії – 45 мільярдів. Ще 25 років тому все було навпаки. Росія торгувала з регіоном у 5 разів активніше. Ну і далі пишуть, що вплив фактично Росії на цей регіон, він, ну, не те, що зовсім знівельований, він суттєво менший. Приблизно та сама історія, ви скажете знову зараз свою думку, як на мене, відбувається і з Далеким Сходом. І те, що буквально нещодавно, уже, ну, днями завершив свій шлях до Гданська із Китаю, перший корабель величезний, на якому було 4 тисячі контейнерів із товарами китайськими для країн Європи. Є одна новина, яка не дуже, скажімо так, приємна для загалом подальшого розвитку подій, хоча тут питання дещо спірне. Про що йдеться? Перше контейнерне судно, яке курсує за маршрутом Китай-Європа через Арктику, Інстамбул-Брідж, прибуло в неділю до польського порту Гданськ після 26-денного рейсу з китайського порту Нінбо-Чжоужуань.
Судно вже перевезло близько 4000 контейнерів, і це ознаменувало запуск арктичного експрес-маршруту Китай-Європа, нового морського коридору, що використовує північно-східний прохід через Арктику для набагато швидшого досягнення Європи, ніж традиційні маршрути. Дуже довго китайці готували цей маршрут, він запрацював, в ньому задіяно багато країн Європи, а це означає, що Китай перебирає за собою контроль в Арктиці, так само, як зараз він перебирає контроль заднього двору Росії, чим далі, тим більше таких повідомлень. Тому тут є і позитивні речі, і негативні. Так, Китай посилюється, Росія послаблюється, але якби вже Росію розвалили, було б трішки краще. Хоча від цього загроза від Китаю не зменшується, навпаки, збільшується. За даними портових службовців, Інстамбул Брідж почав причалювати до терміналу Baltic Hub. До 6 ранку, вже за годину вже почали його розвантажувати. Судно вже було у Великій Британії, Німеччині. Очікується, що після цього, після Польщі, воно попрямує до Нідерландів. Арктичний маршрут значно скорочує час транзиту, пишуть журналісти, який складає до 26 днів порівняно з 40 днями через Суецький канал або 50 днями через мис Доброї Надії. Ну, але він і конкурує з вантажним поїздом Китай-Європа, який також їде і до Польщі, і не лише до Польщі, а й до Греції, і зазвичай доставляє вантаж за 25 днів. Означає, що фактично сьогодні, в силу обставин, які склалися, Китай перебрав, ну окей, не перебрав, буду обережнішим, Китай зайшов в цей арктичний шлях, і це початок якоїсь великої історії, де перетинаються інтереси Трампа та Сі Цзіньпіна. Тому що Трамп також придивлявся дуже сильно до цього арктичного шляху, проводив переговори із президентом Фінляндії, Стуббом про закупівлю криголамів. Йому це дуже цікаво. От що вам відомо про цю всю історію, про присутність Китаю у центральній частині Азії, на сході Росії, про цей арктичний шлях, наскільки це вплине на подальшу долю Росії?
Угу. Угу. Ну, це дві дуже масштабні і глибокі теми. Простіша тема – це Центральна Азія. Я взагалі останні, не знаю, скільки років, 10 точно, не розглядаю Центральну Азію як російські проксі. Центральна Азія – це винятково китайські проксі, де Китай – це номер один, і саме Сі Цзіньпін вирішує долю Центральної Азії, центральноазійських диктатур. Вони покладаються на Сі Цзіньпіна, в них все економічно, цивілізаційно, фінансово орієнтовано на Пекін. Хіба що поки нема народно-визвольної армії Китаю ніде, крім Таджикистану, але питання часу, коли це зміниться, тому що, ну, поки Сі Цзіньпін дозволяє Росії погратися в ОДКБ та там якісь ці процеси, але це чисто гра.
Угу.
Ну, це китайські землі, це китайські всі ці На превеликий жаль для цих народів, звісно, тому що китайці ще гірше принесуть їм, ніж росіяни. Ну, хоча це одне те саме приблизно. По Далекий Схід це теж дещо інше, але по арктичному аспекту, беззаперечно, це найключовіше питання загалом для всього. Дональд Трамп дуже хоче контролювати Арктику, і щоб Китаю ніколи не було в Арктиці, ні економічно, ні військово, бо Арктика – це найближчий шлях війни з американським континентом. Арктика тане. В 27-му році вважається, що всі арктичні води стануть прохідними, тому що вони розтануть. Арктика налічує величезні запаси незвідані ресурсів на дні та, власне, Арктичного океану. Є чимало різних ресурсів, дуже хороших, важливих, які дуже хоче мати Китай.
Мгм.
Запаси питної води там знаходяться, там різні, різні, різні речі, які дуже цікаві всім. Абсолютно, ще й нема договору про Арктику. Є договір про Антарктику, але договору про Арктику ніколи не існувало. Це означає, що правовий режим там дуже підвішений. Ну, росіяни тому, наприклад, дуже поспішали підводний човен на глибоководне дно, це глибоке дно Арктичного океану, встановити там прапор і сказати, що це їхні землі. <laughs> От. Тому це дуже визначально буде. Звісно, у нас є два арктичних маршрути, один через Америку, інший через Росію, тому що, ну, власне, північний і південний ці шляхи. От. Але Китай, я думаю, тут правильніше дійсно сказати, Китай це контролює, тому що Росія сама не здатна цю історію підтримувати.
Значить, я не обмовився.
Та порти, ну, у Росії нема грошей на розбудову цих портів, на підтримку цих об'єктів.
Мгм.
Китайці фінансують. Була статистика про те, що навіть от з 22-го року левова частка чи більше навіть компаній, які знаходяться в арктичному регіоні Росії, вони або китайські, або з китайським елементом.
Мгм.
Тобто росіяни не мають фінансів і ресурсів, щоб там щось розвивати. Як, в принципі, росіяни не мають ресурсів, фінансів ні на що, але мають на це китайці, і вони дають постійно різного роду можливості для Росії, щоб вона розвивалася інфраструктурно, військово-промислово, технологічно, соціально, культурно, ну, абсолютно в усіх напрямках. Та тому дуже важливо часто це говорити, що Росія – це саме китайська держава вже. Я не знаю, який в неї рівень суб'єктності ще залишився. От, а враховуючи рівень ще й божевілля, яке має Росія, то в цілому, ну, є в них суб'єктність в аспекті російської війни в Україні. І це, по суті, стає якась екзистенція для останніх цих залишків російської суб'єктності.
А для нас, пане Артуре, наскільки це небезпечно?
Це дуже небезпечно. Ну, це для всього людства небезпечно.
Ну так.
По-перше, так, віддавати китайцям будь-що – це дуже погано. Комуністичній партії Китаю. Це дуже небезпечний суб'єкт, який загрожує всій планеті, загрожує Європі. І для чого ще Росія треба китайцям? Для доступу до інфраструктури, для логістики.
Я вбачаю величезну загрозу в тому, що рано чи пізно, коли почнеться Третя світова війна, коли Росія почне програвати на європейському фронті, вона почне програвати 100% на європейському фронті дуже швидко, от, то дуже швидко прийдуть і китайці. Тому що, ну, всього росіян 134 мільйони, а 134 мільйони – це декілька китайських провінцій.
Мгм.
Бо ми не забуваємо, що навіть хоч Китай – це друга держава по кількості населення в світі після Індії, але в них досі 1,4 мільярди людей.
Так.
І це велика небезпека. От, тому і арктичні шляхи в цьому сенсі дуже небезпечні.
Мгм.
І загалом те, що досі є така сильна увага до торгівлі з Китаєм, це погано. І ми маємо з цим боротися. Це питання стратегії. Я не кажу, що зараз треба припинити всю торгівлю з Китаєм, але якщо ми подивимося в 2030-2035 рік, ми, звісно, беззаперечно маємо розуміти, що там має бути якомога менше Китаю. І, ну, це вже до диверсифікації ланцюгів постачання і про те, про що ми говорили на початку нашої розмови. Про австралійські рідкісноземельні метали, про чіпи, збудовані в Індії або у В'єтнамі, про технології з Японії, з Кореї, з Тайваню, не з Китаю, про одяг, пошитий у Бангладеші, не в Китаї, та і про спільні якісь українсько-регіональні підприємства, але не з Китаєм.
Мгм.
І коли світ буде працювати за межами Китаю, тоді можна буде говорити про щось там про Китай. А зараз будь-яка залежність, що Китай ключовий постачальник, і ми так всі говоримо про китайські товари, це велика небезпека, від цього треба відходити. І, на щастя, це тренд. Це те, про що говорить Єврокомісія, це те, про що говорять в Білому домі, і те, про що будуть, на щастя, дуже скоро говорити в офісі прем'єра Японії.
Мгм. Якраз це запитання я хотів задати, але ви на нього відповіли, тому що дійсно на сьогоднішній день єдиний, як на мене, зараз найбільш притомний шлях зупинити і Росію, і Китай – це санкційний тиск. Але ця історія не дуже швидка, на жаль, тому що ми загрузли в цьому багні залежності від китайського всього, і воно просто поглинуло світ, певне переусвідомлення вже є. Пане Артуре, я вам дякую. Реально було дуже цікаво послухати, корисну інформацію, яку озвучував пан Артур. Друзі, пишіть про це в коментарях, що ви думаєте з приводу перспектив Китаю у Росії, бо це дуже-дуже цікава тема. Хочеться, побачити ваші, кортить побачити ваші думки з цього приводу, і допомагає це просуватися нашому відео на платформі YouTube. Дякую, побачимось.